Я розраховував попасти на обмін на кожному обміні. Тобто я так, все, наступний обмін мій. Обмін відбувся, а ми, в принципі, знали, більш-менш інформація до нас доходила, обмін відбувся, мене не поміняли, я собі казав, ну, значить, наступний обмін. Тобто я не втрачав цієї надії, я постійно казав. І відтоді психологічно так було легше. Тобто я тримався, і хлопців я так само ж, які біля мене були, ми так згуртувались, друг другу підтримували. Я там познайомився з класними хлопцями, ми з ними подружилися, і саме це спілкування кожного дня на різні теми, от історії ми там розповідали вже друг по три, по четвертому крузі, ну, тому що немає нової інфи. І навіть якщо хтось впадав в депресію, я за ці 1,5 роки два рази впадав в депресію. Ми друг другу витягували.